Беремо серветкою, змоченою в деззасобі, обробляємо пробірочку.
Від цієї африканської хвороби загинуло вже більше чотирьох тисяч людей, інфіковано понад чотирнадцять тисяч. Навіть якщо пацієнт отримує усю необхідну медичну допомогу, шанс вилікуватися від десяти до п'ятдесяти відсотків. Вірус Ебола передається при прямому контакті з кров'ю, виділеннями, іншими рідинами та органами інфікованої людини. Для лихоманки Ебола характерні раптове підвищення температури, загальна слабкість, біль у м'язах, голові та горлі. А до всього ще й блювота, діарея, сип, порушення функцій печінки та нирок. Медики Полтавщини провели навчальне заняття, щоб якомога оперативніше, а головне безпечно для самих лікарів надавати допомогу хворому з підозрою на лихоманку Ебола.
Эта инфекция высококонтагиозная, и элементы возникновения заболевания у медицинского персонала очень велик. Поэтому все, весь медицинский персонал работает в защитной одежде. Мы соблюдаем все правила санитарно-эпидемиологического э, контроля.
Головне для лікарів – своєчасно ізолювати хворого від навколишнього світу, щоб інфекція не розповсюджувалася, а це обробка санітарного транспорту, лікарів, випорожнень хворого. Перше подібне навчання пройшло в Одесі. Там змоделювали ситуацію, начебто в порт прибув теплохід із хворим на лихоманку Ебола.
Поэтапно мы постарались сделать э, реально, как бы, с чем бы могла медицинская служба наша столкнуться, если бы вдруг у нас появился больной эболой.
Боротьба з особливо небезпечними хворобами – цілий комплекс заходів. Це не тільки медична складова, а ще й соціальна і правоохоронна. Іншими словами, потрібно зробити все, щоб зашкодити поширенню лихоманки Ебола. Тим більше, що і в Європі, і в Росії випадки хвороби вже фіксували.